Я родився, мамо, у сорочці, на яку скидалися селом. Мене 3 версти тягнули хлопці. Я чекав же зустрічі з хрестом, і мого ангела тягли на плечах, і його контузило в боях. Він стогнав так, наче дід старечий, чи рушницею підбитий птах. Його крила вже давно не білі, брудним шматтям сунулись за ним і смерділи гидко, бо поцвіли, бо довкола сирість, їдкий дим. Я й тому живим, мабуть, лишився. Хто ж мене на небо понесе? І ще місяців за два не брився. Там би не впізнали у лице. Лежимо з ним у бинтах в шпиталі. Мені в вену, а йому в крило льють води живої по бокалі. Кажуть, нам добряче повезло. Моляться старенькі на колінах, палять в храмі свічі пан отці, щоб щастило янголам та сину. На сорочку сотня в кулаці.